Куп'янськ на межі повторної окупації. Другий найбільший на Харківщині залізничний вузол може перейти під контроль російських військ. Днями ті вже несподівано і стрімко прорвалися до міста, але сили оборони їх вибили. Чому через два роки після звільнення Куп'янська місто знову опинилося під загрозою окупації? Що потрібно для того, аби її уникнути? І чи у разі захоплення Куп'янська виникає загроза, наприклад, для Харкова? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Російська армія атакувала Куп'янськ, що на Харківщині. Військові Р Ф намагалися закріпитися на, на східних околицях міста. Утім, український генштаб повідомляє, що усі атаки на цьому напрямку були успішно відбиті. Речник Генерального штабу З С У капітан Андрій Ковальов у коментарі Укрінформу заявив, що місто перебуває під контролем сил оборони. Окупаційна армія, кажуть у Генштабі, провела чотири хвилі штурмів. Для цього застосовувала важку техніку. Безпілотники зафіксували колону, котра рухалася у напрямку Куп'янська. Загалом армія Р Ф задіяла приблизно п'ятнадцять одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування. У Генштабі стверджують, що деякі з російських військових нібито були переодягнені у форму З С У, що заборонено міжнародним правом. Аналітики проєкту Deep State розповіли, що армія Р Ф атакувала Куп'янськ двома колонами, які висунулись з окупованого Лиману Першого. Тобто для того, для цього вони подолали близько дев'яти кілометрів до Куп'янська. Російські офіційні джерела не наводили деталей штурму Куп'янська, натомість російські провоєнні блогери пишуть, що окупаційна армія має на меті перерізати дорогу на Сватове, що у Луганській області. Воно розташоване на південний схід від Куп'янська. В Американському інституті вивчення війни, що аналізує ситуацію на фронті, не вважають, що російські сили контролюють цей район. Однак там стверджують, що свої наступи на цьому напрямку російські сили активізували протягом останніх двох місяців. А захоплення Росією Куп'янська призведе до значних операційних наслідків. Я ж нагадаю, що Куп'янськ вже був окупований російською армією у перші дні повномасштабного вторгнення і звільнений силами оборони України у вересні дві тисячі двадцять другого року. Ганна Черненко, кореспондентка Радіо Свободи, долучається до нашого ефіру. Вітаю.
Доброго ранку, вітаю.
Ганно, яка ситуація зараз у Харкові? Чи в зв'язку з нещодавнім проривом російських військ у Куп'янську ви фіксуєте якесь збільшення кількості переселенців, скажімо, звідти до Харкова?
Я хочу сказати, що от саме через цю причину ми зрозуміємо, чи почали виїжджати люди е, сьогодні або протягом завтра. Чому? Тому що так, так, так з датами складається, що тринадцятого стало відомо, чотирнадцятого широко розповсюдилася інформація про ці, про ці Д Р Г, які наступали на Куп'янськ, і відповідно після заявок на евакуацію людей ми будемо в Харкові бачити людей, які виїжджають з Куп'янська, і можемо спитати їх, чи це стало причиною для виїзду. Тобто от Відповідь на це питання ми зможемо отримати сьогодні, завтра, післязавтра. Але я хочу сказати, що вже протягом місяця з Куп'янська, з куп'янських громад, де оголошена обов'язкова евакуація, вже протягом місяця виїжджають масово люди, і в найбільш пікові дні це буває до півтори сотні людей, які виїздять. Якщо погода погіршується або, наприклад, посилюються обстріли переправ, то ця кількість, звісно, падає, але на наступні дні збільшується. А от ви зараз бачите хаб, в якому допомагають людям, які виїжджають з Куп'янщини. Зараз, до речі, от просто для довідки, для інформації людей, які виїжджають, їм це дуже потрібно. В Харкові працюють і Вовчанський, і Курилівський, і Куп'янський хаби, де можна централізовано отримати якісь послуги для допомоги. І також хочу сказати, що стало першою причиною для виїздів таких масових, це те, що після навіть прильотів оперативні ремонти на лівому березі не могли робити, а, ремонтники не могли робити комунальні служби, бо були масові обстріли, повторні обстріли, і була загроза таких обстрілів. І, відповідно, не стало комунікацій в населених пунктах. Люди нам говорили, от при зустрічі під час, на, на одному з перших пунктів евакуаційних, говорили, щоб вони б лишалися, як щоб в будинках лишалися комунікації. Тобто вони розуміли ризики, свідомо йшли б на нього. А так, така масова евакуація відбулася.
Так, про складну е, таку гуманітарну ситуацію у Куп'янську, особливо на лівобережжі цього міста, ми ще поговоримо. Сьогодні матимемо коментар Андрія Беседіна, голови Куп'янської міської військової адміністрації, про це. А я хочу запитати Ганну ще про ситуацію у самому Харкові. Що взагалі люди кажуть про наближення, про загрозу наближення російської армії до Куп'янська і, можливо, зважаючи на постійні обстріли самого Харкова, наближення зими, можливо, зростає охочих виїжджати із Харкова?
Я не спостерігаю, і от офіційні джерела не говорять про те, що збільшується кількість людей, які бажають виїхати саме з Харкова. Щодо емоційного сприйняття, звісно, воно важке, тому що ми щораз раділи кожному звільненому місту, селу, звільненій вулиці, звільненій вулиці. І я пам'ятаю, що от жовтень двадцять другого року, кінець жовтня, коли там відкривали в Куп'янську, відкривали перші пошти відділення, і, на жаль, в листопаді ми маємо цього року їхнє закриття. Тому, звісно, це сприймається дуже важко, дуже негативно, але якихось загострень чи то панічних настроїв такого немає. За останніми даними міської влади, мільйон двісті тисяч людей зараз мешкають в Харкові, тобто це дуже велика цифра, і двісті тисяч – це люди, які є В П О, які приїхали чи то з тієї ж Куп'янщини, Вовчанщини, півночі, з Донбасу навіть, або повторно переїжджали. Тому не спостерігається поки якогось збільшення.
Дякую, дякую, Ганно. Ганна Черненко, кореспондентка Радіо Свобода, про ситуацію у Харкові, і, зокрема, пов'язану із загрозою, загрозою наближення російської армії до Куп'янська.
Тим часом на лівому березі річки Оскіл, що на схід від Куп'янська, досі перебувають цивільні. За словами Андрія Беседіна, начальника Куп'янської міської військової адміністрації, все ще там залишається тисяча сто людей. Там немає води, газу та електрики, а населені пункти під постійними обстрілами. Мій колега Роман Смоляр поговорив з Андрієм Беседіним. Посадовець каже, що близькість до фронту ускладнює побудову фортифікацій, а людям варто виїжджати у безпечні місця, аби зберегти життя. Давайте послухаємо.
Ситуація контрольована на даний час на території громади, в тому числі на території міста Куп'янськ, російських терористичних військ немає ні живої сили, ні техніки. Дійсно, вчора була надзвичайна подія, певні штурмові дії ворог робив, були локальні успіхи, але хочу зазначити, що наші сили оборони, Збройні сили України знищили всю живу силу, техніку противника, фактично на під'їздах до міста. Певна група частково зайшла на лівобережну частину міста, де була там деблокована і знищена. Тому на зараз ситуація важка, вкрай важка, але вона пов'язана з обстрілами постійними ворога, з усього виду озброєння, яке у них є, це артилерія, реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, керовані авіабомби, міномет, еф пі ві-дрони, і тим самим руйнують критичну цивільну інфраструктуру. І, на жаль, гинуть та травмуються цивільні мешканці, як вчора два цивільних мешканці, які потрапили під обстріл, в тому числі застосування еф пі ві-дрона, і зазнали численних поранень. Тут питання більше до військових експертів, достатньо їх чи ні. Як на мою думку, то ми повинні готуватися постійно, і якщо є така можливість, саме безпекова можливість, тому що, ще раз хочу зазначити, два з половиною кілометри відстань від лінії фронту, це фактична можливість будь-якого озброєння дістати сюди, плюс застосування еф пі ві-дронів, фактично по центральним частинам населених пунктів, в тому числі міста Куп'янськ, ускладнює будь-які дії, в тому числі і побудову фортифікації. Різна ситуація, громаду розділяє річка Оскіл, тому ми громаду ділимо на лівобережну, правобережну. На лівобережній частині громади це населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег міста Куп'янська. На жаль, ситуація критична. Там відсутнє енергопостачання, водопостачання, газопостачання, не працюють лікарні, аптеки, Укрпошта, комунальні підприємства не можуть здійснювати свою діяльність у зв'язку з критичними руйнуваннями інфраструктури, неможливістю зараз їхнього відновлення і фактично здійснення своєї діяльності будь-якої. Тому на тій території Зараз посилена обов'язкова евакуація цивільного населення. Ті працівники, які задіяні в цьому процесі структурних підрозділів Куп'янської міської ради, комунальних підприємств, поліція, Де Ес Ен Ес, волонтери працюють для того, щоб вивести звідти людей, фактично умовити їх, тому що е, ті люди, які там, вони ігнорують, залишаються на цій території, е, тим самим наражають в першу чергу себе кожної секунди на небезпеку і тих людей, які намагаються їх вивести, намагаються донести до них інформацію. Весь алгоритм відпрацьований, всі служби працюють, людині тільки треба зголоситися, її вивезуть, привезуть в безпечне місце міста Харкова, вони отримують грошову допомогу, гуманітарну допомогу, місця компактного проживання і фактично можуть вже вирішити або залишатися в місті Харків, або вирушати в більш безпечні регіони нашої держави, які готові прийняти їх. Це наші міста-побратими. Полтава, Житомир, Рівне, Чернівці, місто Чоп, Львівська міська рада готова прийняти, Івано-Франківська область готова прийняти наших людей. Та фактично кожен куточок нашої держави, кожна громада, я впевнений, що прийме наших людей і надасть всю необхідну допомогу. Саме головне – зголошуватися, виїжджати, не наражати себе на небезпеку, зберегти своє життя.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, доєднується до «Свобода.Ранок». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Олександре, отже, російська армія спро... зробила таку спробу прорватися до Куп'янська. Зе Се У вибили їх звідти, як повідомляють у Генштабі, але ж загроза залишається, правильно, і окупації, і таких повторних штурмів.
Загроза залишається вже два роки, тобто вона ж нікуди не зникає. Насправді російські війська інтенсивно штурмують Куп'янський напрямок півтора роки. І за півтора роки атак, звичайно, що певні тактичні успіхи могли мати, і вони їх мають, і наслідком цих певних тактичних успіхів є намагання охопити Куп'янськ, тобто провести охоплюючі операції, наступати з трьох боків, з північного, південного флангу, а так само безпосередньо зі сходу, в напрямку Куп'янська з метою а, ну, безпосереднього взяття в оточення цього населеного пункту. Ось наміри російських військ станом на сьогодні. Можу сказати, що, в принципі, війська ворога, якщо ми візьмемо північний фланг, район Сеньківки, вони постійно знаходилися неподалік, і обстріли Куп'янська, от зараз ті кадри, які ми бачимо, це якраз наслідки руйнувань російського терору і обстрілів, які тривали і раніше. Ну і відповідно те, що вони здійснили такі бансай-атаки, як їх можна назвати, коли намагалися просто на пролом за рахунок броньованої техніки, підтримки і підкріплення прорватися, вони були відбиті. Надалі ризики такі зберігаються безумовно, вони будуть залишатися. Тому ситуація продовжує залишатися напруженою. Ну, а і ми бачимо, враховуючи те, той фактор, як атакують російські війська, що зростають загрози безпосередньо ось цього охоплення, напівоточення. Ну, наші сили продовжують працювати для того, щоб ворога стримувати і зупиняти. І можу сказати, що, в принципі, станом на зараз це вдається для того, щоб ослабити. Тут все буде залежати від того, а скільки Росія буде готова перекидати додатково сил підкріплень і застосовувати своїх резервів, які зараз задіються і на інших напрямках. І зрозуміло, що ворог прагне, аби українські сили перекинули зараз війська, аби Україна вийшла з Курської області, аби, наприклад, не перекидались підкріплення на Курахівський, Покровський напрямки. Тобто тут ворог переслідує ще й таку мету – спробувати наші сили відволікти з інших напрямків, де російські війська доволі таки інтенсивно наступають. Ну, за кількістю ударів, це зараз Курахівський, Покровський напрямки, за кількістю боєзіткнень, за кількістю інтенсивності бойових дій загалом. Вони там рекордсмени, сумні рекордсмени за цими даними. Тому ворог ще й прагне відволікти наші сили саме на цей напрямок.
Олександре, я хочу, щоб ми зараз подивилися на ситуацію трішки в ширшому часовому проміжку. Ви вже згадували про те, що російська армія штурмує місто два роки, загроза окупації зберігається два роки. І, ну, в принципі, це теж відомо, що Куп'янськ був окупований у вересні дві тисячі двадцять другого року, сили оборони його звільнили. То чому ж зараз, через два роки після звільнення міста, ситуація розвернулася так, що ми знову говоримо про загрозу окупації для, для, для нього? Що, так би мовити, пішло не так?
А завжди буде не так, тому що там дуже поруч Росія. Тому, власне кажучи, як би не складалися обставини, завжди буде важко, тому що у нас є ділянка кордону, яка, на превеликий жаль, по-перше, доволі таки відкрита, немає серйозних географічних перешкод. А у нас там є територія окупованої Луганщини, практично вся Луганська область окупована, і вона стала певним чином логістичною базою для російських військ. І, відповідно, створює можливості для того, щоб вони звідти, знову ж таки, атакували рештками своєї першої танкової армії чи іншими підрозділами. Ну і ось ця близькість безпосередньо до кордону з Росією, яка дає можливість ворогові постійно, скажімо, з меншими логістичними складнощами, ніж на інших напрямках, здійснювати атаки, вона буде створювати ризики. Тому на майбутнє, коли Україна буде звільняти і довколишні населені пункти, тут, звичайно, постане питання створення дуже надзвичайно потужних оборонних ліній, ну, які мають, звичайно, бути укріплені присутністю наших бійців і значною кількістю озброєння. Тому що проблема в тому населених пунктів і Куп'янська, і інших, які перебувають поблизу кордону з Росією, в тому, що ми все ще досі потребуємо посилення П П О. У нас недостатньо для того, щоб збивати більшу кількість російських літаків, які задіюють каби. А для цих населених пунктів це проблема, тому що в першу чергу Росія атакує авіабомбами прикордонні населені пункти. Друге, це те, що окуповані території поруч і Луганщина, яку я згадував, яка дає можливість ворогові там е, перекидати свої сили і звідти атакувати. Ну і третє, що, розумієте, географічне розташування таким чином е, у Куп'янська і цієї частини Харківщини, що це е, північна фактична сторона і це північний фланг, звідки ворог буде прагнути розвивати, вести наступальні дії завжди, тому що, як вони вважають, звідси є можливість проводити певні флангові операції з заходу фланг з подальшим виходом в тил українським угрупуванням військ. Тому от такі ризики, вони, на превеликий жаль, завжди будуть, але на тлі цих ризиків, які є, і на тлі тих атак, які витримали наші угрупування під Куп'янськом, вони доволі таки непогано тримаються, добре насправді.
А давайте ще, будь ласка, конкретніше. Якщо російській армії таки вдасться захопити Куп'янськ, то які загрози подальші для, чи може бути загроза, скажімо, для Харкова?
Ну, я на сьогоднішній день не сказав би, тому що концентрації сил і засобів немає в такій кількості для того, щоб говорити про безпосередні загрози для Харкова. Я думаю, що мету, яку ворог ставить на сьогоднішній день, це вирівняти фронт по річці Оскол. Це та мета, яка ставиться. У них дві річки, це ж одна Жеребець на цьому напрямку Куп'янська-Лиманському і друга Оскол. І звідти фактично мета загрожувати півночі Донеччини. Стратегічна ціль зараз Росії – це захоплення Донецької області. І от з точки зору, скажімо так, нависання з флангу атак українського угрупування і відтягування наших сил, наприклад, з того ж Лиманського напрямку, щоб потім піти звідти з півночі на Слов'янський Краматорськ, ось тут загроз, я думаю, більше, ніж безпосередньо для Харкова.
Трохи південніше біля Кругляківки російська армія вже фактично вийшла на річку Оскіл до берега. Форсувати її зараз вони не будуть, як ви гадаєте?
Важко сказати, якщо будуть, то, звичайно, українські сили будуть відпрацьовувати по понтонних переправах. Тобто це ж одразу стане помітно, і а, ніхто не буде просто спостерігати за тим, як ворог а, намагається пересунутись, перекинути свої сили і форсувати річку. Я можу сказати, що різні випадки бували. Бувало дуже багато невдалих спроб військ ворога форсувати водні перешкоди за час повномасштабного вторгнення цієї війни були. А, іноді і вдалі, на жаль, ну, вони характеризуються тим, що Росія може просто не рахуватися з втратами. Але, за, звичайно, за річкою йде моніторинг, простір. Там є різні ділянки, насправді.
цієї річки є, ну, скажімо так, не такі прості для того, щоб дуже швидко звести понтони і її форсувати. Є простіші ділянки, звичайно. Не можна виключати, що ворог спробує форсувати. Такого, звичайно, виключати не можна. Якщо буде пробувати, ну, будуть завдаватись вогневе ураження нашими силами.
Олександре, ще дуже коротко, буквально. Ви кажете, що російська армія наступає на Куп'янськ, зокрема, і для того, аби відволікти українські сили від Курщини. Як гадаєте, чи вони зможуть досягти цієї цілі? Чи вдасться їм це зробити?
Наразі не досягають. Тобто ми бачимо, що український контингент перебуває на Курщині, ворог там несе значні втрати, це підтверджують і український генштаб, і західні оглядачі, і західні розвідки, і вже витягує сили натомість. Тобто вже є інформація про перекидання додаткових десантників навпаки на Курщину для підтримки росіян.
Дякую вам. Дякую вам, Олександр, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем «Свобода ранок». Ну, а я кажу вам дякую. Вся команда «Свобода ранок» прощається з вами до понеділка. Дивіться нас на телеканалі «Еспресо» та на ютуб-каналі Радіо Свобода. На все добре.